Симфонії свободи в часи випробувань. У Хмельницькому презентували новий сезон культурно-благодійного проєкту «Ода стійкості». Це продукт, який поєднує музику та воєнну реальність.
Відчуваємо гордість, що взагалі цей проєкт відбувається в місті Хмельницькому, бо наслухані про, про цю, цю подію і щасливі, що саме другий сезон стартує з, і наш, наші слухачі зможуть почути цю прекрасну музику.
Ініціатором проєкту є диригент Харківської обласної філармонії Сергій Лихоманенко, який нині служить у п'ятій окремій штурмовій бригаді. Автор розповідає, «Ода стійкості» – це не просто концерт, це форма культурного опору, адже ворог намагається узурпувати історію та привласнити нашу спадщину. У відповідь українські митці створюють власну композицію «Симфонію свободи».
Починаючи з початку двадцятого століття до сьогоднішніх днів, Україна має визначних композиторів світового рівня. А, а окрім цього, Україна має молодих композиторів, які мають потенціал світового рівня. Тому ми їх і виконуємо, знаходимо і популяризуємо.
Другий сезон проєкту презентували у Хмельницькій обласній філармонії. У програмі світові прем'єри сучасних українських композиторів, написані під час повномасштабного вторгнення.
Якщо перший сезон він складався з доробку, скажімо, новітніх українських композиторів і італійського композитора, який присвятив твір Україні, то другий сезон складається з плеяди молодих композиторів.
Творці проєкту впевнені, що «Ода стійкості» – це не лише концерт, це свідчення, що Україна бореться і творить навіть під час випробувань. І цього не зламати та не забрати жодному загарбнику. Олена Гула, Аліна Вітряк, новини, тридцять третій канал.